Дорогі співвітчизники, останніми днями сталося кілька важливих подій, приємних і не дуже, які так чи інакше пов'язані між собою. І як президент хотів би висловити свою позицію з цих питань.
Я людина, яка вміє і звик не брехати. І це означає жити по-новому, перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години.
Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен. 20, запиши. 26 мая. 26 мая.
І питання долару за 13 – це не лише кредити, які просто не можна буде обслуговувати. Скажіть, будь ласка, а якщо інфляція стрибне на 60%, як тоді далі жити? А якщо ціни на харчування стрибнуть, а якщо ціни на пальне, а якщо все, яким чином ми будемо давати відповідь на ці економічні виклики?
І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище 10.
У нас є високі потужності для видобутку власного газу, в тому числі і сланцевого. Що треба зробити? Просто відсутність корупції. Дайте можливість найкращим технологіям видобувати український газ і постачати його дешевим, для того, щоб країні економіка була конкурентоздатною, а індивідуальне населення могло сплачувати справедливу ціну.
Задекларував, що одразу після обрання я продам весь бізнес.
Я наведу порядок, я наведу порядок по всій країні, і ми будемо жити набагато краще, ніж в Росії.